Доброго вечора. Це «Час важливо». Підводимо підсумки цього гарячого політичного тижня. Тим більше, що він дав нам багато нових новел, як будуть, наприклад, відбуватися найближчі вибори. Двоє народних депутатів. Сьогодні гості моєї студії – це Володимир Толстенко від Партії регіонів. Вітаю вас. І від БЮТ «Батьківщина» Андрій Шкіль.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Добрий вечір.
Як і треба було очікувати після блискавичного прийняття закону про вибори вчора за лічені хвилини в першому, другому, третьому, четвертому і остаточному читаннях, так, відповідно, реакція не забарилася. Частину з них ми почули ще вчора. Ну, для прикладу, вашого колеги по комітету опору диктатурі Анатолія Гриценка я можу зацитувати. І будемо з'ясовувати, що ж відбулося. Ось як розцінив це Анатолій Гриценко. Результат 366 за вважаю не консенсусом, а скоріше змовою між Банковою і вождями опозиції в Раді. Банкова за підтримки опозиції прийняла концептуально свій закон, розроблений без опозиції, спрямований проти опозиції, аби Янукович отримав більше шансів контролювати наступний парламент. Замість того, щоб вийти зі складу тимчасової слідчої комісії, спеціальної комісії, відчувши непоступливість більшості і не бути ширмою без жодного впливу з ключових питань, опозиціонери освятили проект Банкової своєю присутністю в ТСК, своїм підписом під законопроектом і голосуванням за нього в залі. Бульдозер Януковича підминає під себе все, що рухається в країні, крім того, здає національні інтереси у відносинах з Росією, руйнує співпрацю з Євросоюзом. І от за цих умов опозиція відкинула опозиційність і пішла на консенсус з Банковою. Анатолій Гриценко, народний депутат. Отже, моє перше запитання. У вас склався владно-опозиційний союз із нагоди виборів 2012 року. Так виходить з заяв ваших колег.
Я думаю, що тут не вартує використовувати такі, знаєш, пасажі, там союз склався, чи якась там зрада інтересів відбулася. Я не знаю, просто у кожного, можливо, різні інтереси. Але коли ми говоримо про те, що завданням опозиції добитися від влади, яка ув'язнює вже 100 днів, 3 місяці ув'язнює і знущається над лідером опозиції, про який там забувають згадати члени, наші колеги по комітету опору диктатурі, в ув'язненні, то єдиним способом, єдиною можливістю впливати на процес є вибори. І тут не система виборів є головне. Чи, повірте, і тушки з'явилися коли? Коли у нас була мажоритарна система змішана чи пропорційна? Коли ми говоримо про майбутні вибори, де буде 50% обиратися за пропорційними списками, закритими, що є погано, і 50% за мажоритарними списками, що також є ще гірше. Я противник взагалі змішаних систем. То, в принципі, не головне як, а головне, хто буде обирати і хто буде рахувати голоси. І тут якраз опозиція опинилася в цікавій ситуації в комісії відповідній, да? Коли влада була змушена піти на поступки, тому що наступні 2 тижні є несесійними.
І візит Януковича практично відбувається одразу вже під час наступної сесії, бо 20-го візит або спроба цього візиту, а візит заступника генерального прокурора пана Кузьміна вже відбувається в цей понеділок, який буде розповідати про те, якою злою є опозиція і її лідер. То, дивіться, підсумок, ні, ну розумієте, змова в чому?
Так ваш підсумок, була змова чи не була змова?
В тому, що ми позбавили можливості нинішню владу використовувати ті важелі під час виборів, які ми використовували під час місцевих виборів, чи в тому, що зберігся більший відсоток, в чому влада не поступалася, це було апріорі доведено, і головними застрільщиками зменшення цього прохідного бар'єру були комуністи, вони відмовились від своїх претензій на зменшення бар'єру. Чи в тому, що змішана система? Змішана система була відома всім, і в першу чергу тим заявникам, членам коду, які вже від багатьох місяців працюють на своєму виборчому окрузі.
Пане Андрію, тепер я хочу почути
То, я секундочку, я тільки одною фразою. І там освятили чи не освятили. Ну, давайте будемо відверті. Ну, нинішня влада має 290 голосів. Чи були би там голоси опозиції, чи не були? Моральна відповідальність кожен ніс натискається за чи проти. Я особисто стверджую, що я особисто не підтримую будь-яку змішану систему. Але я в даній ситуації голосував за те, що нинішні вибори будуть за тою системою, за якою я колись обрався народним депутатом.
аргументи приймаємо. Тепер щодо оцінок представників провладної більшості. І лідер вашої фракції висловив сьогодні задоволення діями опозиції при голосуванні за цей закон. І ви отримали 5% руками опозиції. Таким чином вам вже не такими конкурентами будуть виглядати різні партії, як «Удар» чи «Свобода». Так все-таки ви використали опозицію? Чи опозиція подолала вас, як каже Арсеній Яценюк?
Ну, я на конкретный ваш вопрос могу ответить таким образом, что я считаю, что это не провластная и оппозиционная договоренность или сговор, а это, скорее всего, компромисс, консенсус, который позволит, благодаря и тем предложениям, которые предоставила нам оппозиция, мы их приняли, позволит провести прозрачные, демократические, справедливые выборы. Это первое. А что касается Анатолия Гриценко, мне кажется, он, наверное, решил подхватить флаг главного оппозиционера. Вот это его высказывание, по-моему, этим и двигало. Но я все-таки еще раз говорю, что как для меня, это тот пример, по которому мы должны следовать, что все-таки и мы действительно отстаивали определенную позицию, не интересы, а позицию свою. Мы считали, что все-таки смешанная система позволит выбирать не только по партии, но и избирать людей, достойных людей, людей, которые их знают избиратели, которые могут доверить и которые потом могут потребовать с них.
Это с одной стороны. Вот. А с другой стороны, оппозиция тоже отстояла много из того, что они боялись. А они боялись, что сам процесс выборов, подсчет голосов и так далее будет непрозрачным, позволит фальсифицировать. На сегодняшний день, я думаю, они должны быть удовлетворены в том, что мы все-таки, приняв все их предложения, практически без исключения, все предложения, и я думаю, что вот это было и тем сигналом, следуя которому, и они проголосовали. И я все-таки считаю, что это большущая победа вот нынешних политиков, которые нашли вот этот момент, объединились, и я думаю, что это сыграет на пользу как внутри нашей страны, так и поднимет имидж нашей страны за рубежом.
От дивіться, я пригадую заяви лідера партії Віктора Януковича, що буде закон про партійні відкриті списки. Те саме вимагала партія регіонів, коли перебувала в опозиції. Ви зараз і опозиція, і влада абсолютно зіграли на полі адміністрації, яка подала законопроект про змішану систему. Хоча обидві ваші політичні сили заявляли зовсім іншу модель виборів. Це, можливо, є програш і провладних фракцій, і опозиції?
Я думаю, что нет. Наверное, мы находимся сейчас на таком этапе общественно-политического развития и, возможно, на таком этапе формирования и совершенствования избирательного процесса, когда, скорее всего, и понятнее всего для избирателя будет смешанная система, когда они будут знать партии, когда, кстати, этот 5-процентный барьер, который позволит действительно дать дорогу тем партиям, сильным партиям, которые отражают интересы большинства нашего населения. Это первое. И второе, это то, что все-таки я хочу отстаивать такую позицию, что вот благодаря мажоритарной системе, когда люди смогут не только голосовать за тех, кого они знают, но и позволит им самим выдвигаться. Это очень важно, потому что непропорционально с закрытыми списками, непропорционально с открытыми списками не позволяет любому гражданину, посчитавшему, что он готов выражать интересы людей, что он готов профессионально работать народным депутатом, он может сам себя выдвинуть.
Аргумент прийняв. Пане Андрію, так ви не вважаєте вас, що вас всіх в парламенті використали?
Дозвольте, та це я так не вважаю.
Чому?
Я зараз поясню свою позицію і відповім на це запитання. Які застереження до нинішнього закону? Насправді, в мене, я думаю, у більшості, в тому, що цей закон може законсервувати ситуацію, яка є зараз. Може. Ніхто не сперечається, тому що всі ми чудово розуміємо, і я в тому числі, що мажоритарний депутат, він підлеглий владі, тобто президенту.
Досвід 2002 року ми пам'ятаємо.
Та абсолютно.
З блоком «За їду» і мажоритарщиком.
Це перше. Але якщо ми виходимо з того, що суспільство не хоче йти на вибори, не буде ні за кого голосувати, та яка різниця, який буде закон? Ну, давайте будемо відвертими. Якщо суспільство влаштовує нинішній стан, або суспільство очікує месію, Або ще там когось, там вже один месія був, можливо, з'явиться його наступник, або будь-який інший спосіб. Є демократичний спосіб зміни влади через вибори. Це єдиний механізм, єдиний інструмент демократії. Тепер наступне. Депутати, які пройшли по мажоритарці, вони не просто йдуть під владу, а під конкретну владу, під виконавчу владу. А головою виконавчої влади, як ми всі чудово розуміємо, в нинішній країні, за нинішньої конституції, є президент. Я так пам'ятаю, що в 2015 році у нас вибори президента. І якщо суспільство знову готове ще раз голосувати за нині діючого президента, то яка різниця, хто переможе на виборах? Хвилинку, хвилинку, я завершу. То в випадку, коли прийде інший президент, то вся та громада мажоритарників, їх скільки буде там 225, 150, 100, які підуть під владу, вони під тою владою і залишаться, тільки що поміняється президент. Якщо я сподіваюся, я впевнений в тому, що наступний президент буде представником демократичних сил, тоді і картина з владою зміниться. Тому, знаєте, це найбільше мені подобається, це коли, знаєте, коли заважають певні частини тіла танцювати, то не треба йти було в бальні танці. Треба було займатися іншими видами діяльності. Наприклад, там грати в більярд чи займатися іншими суспільно корисними видами діяльності.
Дивіться, я хочу вас спитати, як
Тому я вважаю, що не в системі виборів є ситуація, а секундочку, я завершу.
добре, якщо не в системі, пункт проти всіх немає його, прибрали з закону? Прибрали.
Роман, це ініціатива, є, я ще раз наголошу, це політична частина, змішана система, відсутність закону проти всіх.
Я хочу вам запитання, просто ви мені не даєте можливість його сформулювати. Тобто, такої штуки, як можливість проголосувати проти всіх, тепер немає.
Угу.
Голосувати за партії, які не представлені в парламенті, смислу немає. Соціологія показує, що вони не долають 5% бар'єр. Бажання не голосувати за ваші партії, як за партію влади, як за опозиційну від «Батьківщина», висловлює майже чверть населення.
Нет,
Чи не здається вам, це офіційна соціологія, чи не здається вам, що таким чином цим законом ви просто як мінімум в третини населення забрали право голосувати?
Тобто, я розумію, якщо би був одновідсотковий бар'єр, якщо був би опція проти всіх, то перемогла би демократія. Чи Янукович?
Так, ви ж це пропонували.
Я думаю, що, я ще раз кажу, це по-першому, не ми пропонували. Є, от можна почитати, є сайт, можна зайти на сторіночку, почитати, які застереження висловила Венеційська комісія, і опозиція повністю погодилася з застереженнями, висловленими в політичній частині, як це змішана система, як це відсотковий бар'єр, як це відсутність проти всіх. Але я ще раз наголошу, що тут не ходить про компроміс чи не компроміс. Завданням опозиції було в даний момент унеможливити законне скривлення волевиявлення людей. Тому що фальшування – це коли в законі написано абсолютно процедурно захистити можливість використання закону, законного викривлення волевиявлення.
Тобто процедурний такий процес.
Тобто люди пішли, проголосували за Петренка, але насправді депутатом виявився Іваненко.
А що ви порекомендуєте людям, які...
Змінити іншого було неможливо.
Добре.
Знаєте, я наведу, секундочку,
Що людям робити, які не хочуть голосувати за великі партії?
Не йти на вибори, або ні, йти голосувати за партію регіонів, йти голосувати, дякувати жителям Донбасу, всім, кому жити хорошо, хай голосують за владу, кому погано – за опозицію.
Разрешите все-таки,
Той, хто надалі перебуває в тенетах інформаційних потоків, які модерує, які робить партія влади, що обоє чи вони обитроє рябоє, то це є головний інструмент нинішньої влади.
Андрей Васильевич.
Вони його вдало використовують, використовували, і, я так розумію, будуть використовувати.
Пане Володимире, що робити людям, які не хочуть голосувати ні за...
Но нет, давайте я все-таки вернусь к пару вопросам, которые вы тут вдвоем так вместе хорошо обсуждали.
Да. Давайте.
И я вас слушал внимательно. Ну, во-первых, почему мы считаем, что люди, которые будут избраны по мажоритарным округам, придут и сразу лягут под кого-то, ну, образно говоря. Я, например, считаю, что эти люди будут свободны в своем выборе, и их выбор будет, прежде всего, наверное, в интересах людей, которые его избрали.
Є досвід просто, є досвід.
И выбор этот будет, а почему не могут они сотрудничать с властью? Почему мажоритарники, которые пришли, допустим, не от партии, а самовыдвиженцы, почему они не могут по своему мировоззрению, по своему выбору?
Але історія України 2002 року показує, що вони всі переходять до влади, ніхто не пішов в опозицію з мажоритарників.
Да нет, ну времена меняются, люди меняются, власть меняется, обстоятельства меняются.
Яка частина? Я, наприклад, був в опозиції мажоритарником перебуваючи, але це винятки.
И я все-таки считаю, что нельзя вот так категорично заявлять о тех кандидатах, возможных будущих депутатов.
Пане Володимире, а тепер до мого питання.
Они не хуже нас, они не хуже нас. А теперь, что касается тех, кто против.
Що робити людям, які не хочуть голосувати за великі партії?
Так вот, я еще хочу сказать, вы только что обсуждали тему, что вот придут те же партии, которые сейчас находятся. Почему? Не те же придут. НУНС, я думаю, с НУНСа отдельные личности придут. Но партии, которые сейчас объединены под крышей НУНС, не придут в большинстве своем. Зато почему? Они не могут разве проголосовать за фронт ЗМИН или за УДАР? Или же за ту же «Свободу». То есть выбор у них в настоящее время будет, потому что представители этих партий будут выдвигать своих членов партии, будут под свое крыло брать самовыдвиженцев, будут им помогать избираться.
А вони не долають поки що 5%.
То есть выбор будет. И я вам хочу сказать, что вот по мнению некоторых экспертов, те, кто голосовал против всех, они будут делиться своими симпатиями, своими голосами, будут делиться и с партией регионов, и с партией «Батькивщина», и с фронтом ЗМИН, и с «Свободой», и так далее, и тому подобное.
Дивіться, у нас залишається одна хвилина, там, я хотів просто зрозуміти один момент. Представники фракції партії регіонів заявили, що це перемога, що саме такий закон прийнято. Представники «Батьківщини», зокрема пан Турчинов, сказав, що все, вчора в парламенті опозиція виграла вибори.
И те, и другие правы, а я бы сказал по-другому.
Так не буває, щоб одночасно.
А я бы сказал по-другому. Вы понимаете, вообще-то цыплят по осени считают. Будет осень 2012 года, и мы увидим, кто победит. А я бы сказал так, победил вообще-то здравый смысл, победила демократия, победила возможность избирать и быть избранным прозрачно, демократично, понятно и без всяких сомнений. Вот это самый главный итог вот этих договоренностей.
Між поганим і дуже поганим законом ми зробили все, опозиція, для того, щоб переміг просто поганий закон про вибори. Тому що завжди менше зло.
Тобто менше зло.
І тут, розумієте, Богу дякувати, що так трапилось. Наприклад, з ув'язненням Тимошенко не обійшлося меншим злом, правда? І з знищенням українського бізнесу не обійшлося меншим злом. За 2 місяці, тільки 2 місяці, не 2 роки, за 2 місяці було ліквідовано нинішньою владою три спільних українсько-американських підприємства. Просто їх прийшли і забрали у американських громадян. Тому я думаю, що суспільство тішиться нинішній владі. Звичайно, тут винна опозиція, що вона не прийшла, не захистила, ще там щось не зробила. Я не знаю, що треба робити опозиції для того, щоб продемонструвати бажання змінити владу. Але в даній ситуації потрібно говорити, перепрошую, треба говорити не тільки про об'єднання, а ви побачите, що опозиція піде об'єднаними двома фронтами на вибори, і ми переможемо.
Можно я буквально?
Але тут інше, тут суспільство, я впевнений, що на мажоритарних округах ми домовимося.
Тобто ви з Арсенієм Яценюком вже домовляєтесь, так як він сказав?
Я впевнений, що
Зрозуміло. І ще
А теперь все-таки смотрите,
це буде відсоток.
ваша репліка, бо...
какова разница в выступлениях оппозиции до согласованного и принятого 360 голосами этого закона.
Так.
До этого, как они говорили, все, власть под себя все сделала, мы априори проиграем, мы не выиграем, это потому что власть сфальсифицирует выборы. А сейчас они заявляют, что они победят. Так разве это плохо? Это же хорошо.
Ну, по-першому,
Они стали оптимистами. Этот закон дал оптимистический настрой для всех политических сил.
дякую. По-перше, вартувало б цитату навести, де хто-небудь з опозиціонерів сказав, що ми програємо ці вибори. Бо я особисто тут, представляючи опозицію, стверджував і стверджую, що ми наберемо більше у відсотковому значенні голосів, ніж нинішня влада.
Здорово.
Але побачимо, як буде далі розвиватися.
На жаль, час вичерпано. Акценти свої розставили Володимир Толстенко, Партія регіонів, Андрій Шкіль, БЮТ «Батьківщина». Я дякую.
Добро переможе, дякую.
Через декілька хвилин продовження часу важливо.